Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Її обговорити з нами Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю вас.
Пропоную почати, з загального про важливість такого візиту, особливо зараз.
Ну, це очевидно. Дивіться, Європа для себе зробила всі висновки і щодо війни як такої, і щодо Росії як такої. І, безумовно, Європа розуміє, що треба перебудовувати архітектуру безпеки у Європі, і НАТО має відігравати відповідну роль. Ну, з одного боку, там має збільшуватись, скажімо так, присутність і фінансова, і бюджетна, і там технологічна присутність європейських країн. З іншого боку, безумовно, треба втягувати в альянсні відносини на тому чи іншому рівні. Я маю на увазі не обов'язково на даному етапі як члена НАТО Україну, тому що, знову ж таки, враховуючи те, що робить Росія, ви тільки що достатньо об'ємно про це говорили, з точки зору небажання вийти з війни як такої, небажання припинити удари по цивільному населенню, так ось, виходячи з цієї точки зору, безумовно, треба напрацювати пакети стримування, ну чи там гарантії стримування Росії, і, безумовно, для цього треба залучити Україну. Тому пан Рютте знаходиться в Україні, розуміючи, що тільки на базі України можна буде якраз такі оці гарантії безпеки для всієї Європи і впровадити. Ну, тобто гарантії стримування, давайте трошки ширше говорити. Що таке гарантії стримування, гарантії безпеки? Це, по-перше, синхронізація Збройних сил України з системою управління з Збройними силами європейських країн. По-друге, це суттєве нарощування мілітарних виробництв у Європі і, відповідно, в Україні. Ну і так само передача відповідних інструментів України. На жаль, маємо констатувати, що Європа не так вкладалась в мілітарне виробництво, маючи наміри використовувати американську техніку, ви прекрасно це знаєте, маючи наміри використовувати американські контингенти, які знаходяться в рамках НАТО. До речі, програми НАТО знаходяться в європейських країнах, але сьогодні ще раз НАТО усвідомлює, що треба робити передислокації, робити акценти на європейські збройні сили, загальні європейські збройні сили чи окремі національні збройні сили, і знову ж таки долучати до цього процесу Україну. І абсолютно конкретно пан Рютте говорить про те, що Російська Федерація навпаки збільшує сьогодні на очах, буквально після всіх ініціатив, які заявляла американська сторона, ну щодо припинення вогню, покроково чи всеосяжно і так далі, російська сторона навпаки збільшує удари, абсолютно маніфестні удари по центрах великих міст, по цивільному населенню, не по інфраструктурі навіть, а саме по цивільному населенню і по дітях. І в Сумах це безумовний кричущий, ну тут все, що робить Росія, кричуще з точки зору, але відповідно дві балістичні ракети, два «Іскандера», які приходять в центральну площу великого міста, це очевидно зумисний удар саме по ініціативах пана Трампа, по ініціативах американської сторони. І Рютте фіксує це, що ще раз, Росія виходити з війни також, він про це говорить, не хоче. Друге, що Росія навпаки демонстративно наносить удари сьогодні по цивільному населенню, масштабно порушуючи міжнародне гуманітарне право. І третє, що Росію можна зупинити тільки через використання інструментів примусу, через використання інструментів тиску, все інше працювати не буде. І саме тут потрібно залучати, знову ж таки, разом з натівськими програмами, треба залучати Україну до цього розробки цього пакету гарантій стримування чи гарантій безпеки для Європи.
Пане Михайло, а як вважаєте, ось цей візит генсека НАТО до України, як він сприймається там, у сусідів? Ми ж розуміємо, що НАТО – це червона ганчірка для Російської Федерації. Тим паче, нещодавно Марія Захарова, представниця Міністерства закордонних справ, просила скасувати заяву Бухарестського саміту 2008 року. А я нагадаю, що в ній було проголошено курс України на вступ до НАТО. Поки що, звичайно, це процес, це шлях, але тим не менш, реакція сусідів на візит Рютте.
Ну, безумовно, це трошки дивно затребувати скасувати резолюцію саміту, де суверенні держави говорять про свої наміри. Ну, це абсолютне обнулення всіх аспектів міжнародного права як такого. Да? Ну, Росія до цього постійно доходить, да, і постійно щось там витребовує, да, ну, з точки зору, там, ви маєте відмовитись від цього, ви маєте відмовитись від зовнішньої, внутрішньої політики і так далі, і тому подібне. Але давайте тут правильно акценти розставимо. Дивіться, для Росії НАТО – це не те, що червона ганчірка, це ключовий фундаментальний наратив російської пропаганди для того, щоб виправдати те, що насправді вона робить. Тобто вона знайшла собі такий матеріал. Давайте ми будемо говорити про НАТО, там, про те, що нам хтось, от Лавров на днях сказав, дивіться, в нас є традиція, якась там дивна російська традиція, ми тут усно договорились про нераспространение НАТО, нас не поняли. Ну, ви розумієте абсурдність. Тобто людина говорить, що якісь суверенні країни мали б зрозуміти, що тут десь хтось щось їх попросив, тільки їм про це не сказали, не повідомили і так далі. Ну, на схід, я маю на увазі просування НАТО на схід. Тобто Росія насправді використовує НАТО, абревіатуру НАТО, як один із базових елементів глобальної пропаганди, не більше, але й не менше. Насправді вона от під цією егідою, типа ми тут зупиняємо НАТО десь на кордонах і так далі, щоб воно там не розповсюджувало свої впливи, вона насправді робить те, що вона хоче робити, тобто заходити на територію бувшого Радянського Союзу і геноцидити місцеві населення, ну тобто суверенні країни інші, да? Тобто відновити свій вплив в рамках СРСР 2.0. Ось що вони роблять. І вони виправдовуються, от дивіться, тут НАТО є, тут Євросоюз є, тут наші там інтереси не враховують, тут наші, як вони люблять казати, озабоченості не враховують і так далі. Це все фікція. Ще раз, немає нічого, окрім одного, окрім бажання екстенсивно за рахунок експансіоністських технологій просуватись, знаходитись в стані конфлікту з глобальними спільнотами, особливо з високорозвинутими, дуже важно. Тому що в Африку вони приходять і просто корумпують все, що там можна, ну чи там перевороти влаштовують, ви це прекрасно бачити по мапі Центрально-Східної Африки і так далі. А от щодо Європи, вони хочуть тиснути за рахунок, подивіться, ми тут проти НАТО, але насправді вони хочуть повернути під контроль території бувшого ще раз Радянського Союзу і території бувшого так званого Варшавського договіру, да? Ну, тобто впливати на країни Східної Європи максимально агресивно. Оце Росія робить, і буде вона це робити виключно виходячи з технологій геноцидального характеру. Які це? Це от те ж саме, що ви говорили, обстріли ракетні, абсолютно публічні обстріли, маніфестні обстріли цивільного населення, це використання, масоване використання дронів саме по цивільному населенню. Ще раз, ніяких там військових об'єктів Росія, безумовно, вона не знищує, ну тобто знищує, але ну це там один із елементів великої кампанії по знищенню, ще раз, цивільної інфраструктури. Третє, паралельно з цим окуповувати території, де повністю вичищати всю автентичність іншої народності, іншої держави. Ну, в даному випадку ми говоримо про окуповані українські території. І четверте, на глобальному інформаційному ринку спотворювати мотивацію цих дій. Да? Ну, тобто казати, дивіться, це ж не ми напали, це на нас напали, тому що НАТО мало там не просуватись кудись за 97-й рік і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, вони будуть використовувати це як пропагандистські елементи, але отут ще одна є третя складова всього цього процесу. Вони вважають, що НАТО, на жаль, сьогодні не є дієздатним і не може швидко приймати відповідні рішення по силовому примусу Росії до певних правил поведінки. НАТО переформатовується не так швидко, як би нам з вами хотілося, і Росія хоче зупинити цей процес. От дивіться, вона паралельно хоче дознищити Україну і зупинити процес трансформації НАТО, щоб це дійсно став дієвим не політичним же, а військово-політичним інститутом, да, який буде там впливати на ті чи інші процеси. Тому, безумовно, для Росії дуже важливо зробити сьогодні дві речі. Перше – це дискредитувати Україну і сказати, що Україна ніколи не отримає альянсні відносини з НАТО, як такі, ну чи там з будь-яким іншим збройним альянсом, що Україна завжди буде поодиноко воювати проти Росії, і це не так насправді. І друга складова, так чи інакше, заподіяти можливості зближенню, організаційному зближенню НАТО і Україні, і взагалі деморалізувати НАТО. Це те, що Росія сьогодні робить, очевидно, і вона це буде продовжувати робити.
Пане Михайло, до ще однієї резонансної, м'яко кажучи, новини. Мова про що? Буду посилатися на агенцію Bloomberg. Сполучені Штати відмовились разом з союзниками по групі семи робити спільну заяву з засудженням російської атаки на Суми, яка вбила, нагадаю, 35 українців. Які ж аргументи?
Посилаються на дипломатичні, на слова людей, знайомих з дипломатичним листуванням. Я спеціально загострюю на цьому увагу. Власне, яка аргументація? Американська сторона працює над збереженням простору для мирних переговорів. Це була цитата, підкреслю, з публікації Bloomberg. Пане Михайло, але тут пропоную помоделювати, що зазвичай буває, якщо збереженням простору для мирних переговорів переймається лише одна сторона?
Буває фіаско, і ми сьогодні його бачимо. От дивіться, є ініціативи, запропоновані американською стороною. Знову ж таки, ви достатньо детально про це говорили. Ну і президент в Одесі про це говорив детально. Є алгоритм, як вийти на переговорний процес як такий, і як зупинити війну як таку, але Росія демонстративно це все обнулює і таким чином показує, що не Сполучені Штати є модератором процесу, а Росія модерує цей процес так, як їй заманеться. Ну, в даному випадку вона хоче продовжувати війну, тому що вважає, що на неї недостатньо тиснуть, ну чи підсвідомо розуміє це. І тому, безумовно, ви можете відкривати там будь-які можливості, ви можете зберігати ці можливості, але є дві речі. Перше, це не приведе без тиску на Росію, ми це неодноразово вже у вас в етері обговорювали, без тиску на Росію не приведе до ніякого результату переговорний процес. Це очевидно. Друга складова: в підручниках з історії чи взагалі в історичних підручниках буде написано про те, хто і як себе поводив відповідно. Ми ж в 21 сторіччі, да? Ну тут не треба буде доводити, хто є агресором. Безсумнівні є факти, да? Ну, Росія є безсумнівним агресором 2014 року, 2022 повномасштабне вторгнення, там плацдарми, тут повномасштабне вторгнення. Безумовно, Росія сьогодні фіксовані тисячі і юридичних документів, і тисячі відео, і аудіофіксацій, і показів і так далі. Що це за військові злочини, які Росія скоює, це все в прямому етері практично відбувається. І коли ти не хочеш давати належну оцінку, виходячи з моральних імперативів, то ти будеш мати відповідно історичну оцінку своїх дій, там, відповідно, через 10, 20, 30 років. Але знову ж таки, кожна країна вибирає для себе ту, скажімо, формат поведінки, який, ну, потрібен на даному етапі. От Сполучені Штати вважають, і я спокійно до цього ставлю, що вони мають право на подібну поведінку, тому що це дозволяє їм спілкуватись, як вони говорять, продуктивно з російською стороною. Уіткофф про це неодноразово вже заявляв, що там дуже продуктивні розмови. Так само, до речі, Віткофф говорить про те, що дуже продуктивні розмови з Іраном. Правда, це трошки інші розмови, тому що він говорить одне, а Іран потім виходить і говорить, що ми не будемо зупиняти ядерну програму, навпаки, ми будемо там її інтенсифікувати і так далі. Так само і тут. В нього продуктивні розмови з Росією. Росія там якісь хотілки свої запропонувала, він їх озвучив і так далі. Чи буде це впливати на процес? Ні. Чи буде це зафіксовано історично? Так. Чи маємо ми сьогодні відкриту можливість домовитись про щось з Росією? Ні. Ще раз, без примусу, без очевидного тиску на Росію, Україна про це неодноразово говорила, тиск може бути тільки двох форматів.
І при тому дипломатично так само треба відповідно діяти. Два формати – це економіка, обнулення можливості заробляти на глобальних ринках і мілітарний тиск на європейській частині Росії для того, щоб певні соціальні настрої були набагато більш масштабними, ніж ті, що сьогодні є в Росії. І дипломатично все це коментується відповідним чином. Ви або виходите на безумовне, як президент України говорить, припинення вогню, не тільки там по тих чи інших об'єктах, а взагалі безумовне припинення вогню, або, ну і далі оце або починає працювати. Якщо цього немає, то це все фікція. Будете ви приймати ту чи іншу резолюцію, ну, участь в цій резолюції, чи не будете приймати, це буде тільки навпаки стимулювати Росію продовжувати збільшувати об'єми демонстративної, маніфестної ескалації. І в мене до вас питання зустрічне: а ескалація за рахунок чого у Росії можлива? Не за рахунок масштабування війни як такої, а за рахунок тільки ударів по цивільному населенню.
Пане Михайло, згадали ви Віткоффа, і ми не можемо не згадати те, що він сказав. Ось та заява про 5 територій, що це ключ до досягнення угоди, але апелював президент України. Що він сказав? Україна – суверенна держава, і всі території належать лише їй. Тому для неї неприйнятно визнавати тимчасово окуповані Росією території її. Пане Михайло, навіщо він це сказав?
Це не ключ. Це не... Ну, як президент України сказав, він поза своєю компетенцією коментує і по Ірану, і по Росії. Ну, може, має право на це. Знову ж таки, він же все ж таки працює в адміністрації американського президента. Можливо, йому дали там певний мандат на певну інформаційну роботу. Але давайте спокійно тут. Ну, дивіться, віддати в сучасному світі території, які є окуповані з насильством, це означає відмінити дію міжнародного права в повному обсязі. Ну, це точно ніхто на це не піде, ні Україна, ні Європа, ні навіть країни глобального півдня, ніхто, тому що це розблоковує величезну купу інших територіальних конфліктів, які там дійсно мали місце протягом там десятиріч. Це точно ніхто на це не піде, тому що це повністю руйнує систему глобальних взаємин. Це перше. Друге, Україна 3 роки чинить спротив, ефективно чинить спротив, не для того, щоб оці хотілки, забаганки Росії виконати в безумовному характері, тим більше, що Росія нічого не може з цим зробити. Тобто вона не те, що не досягнула тих цілей, які ставила перед початком повномасштабного вторгнення, вона навіть кориговані цілі з точки зору там захоплення певних територій не може реалізувати, і ніхто добровільно, м'яко кажучи, не буде це віддавати. Ну і тим більше ніхто не буде визнавати окуповані території російськими. Більше того, те третє, це не ключ до фіналу війни віддати щось Росії, це ключ до наступного етапу, до максимально масштабного і максимально геноцидного етапу. Тому що, ще раз підкреслюю, Росія не виконала завдання, яке хоче виконати, а вона не може вийти з війни, вона не вийде з війни, якщо ви її не простимулюєте вийти, м'яко кажучи.
Через там страх, через насилля по відношенню до Росії. Так ось, навпаки, вона отримає часткові доходності як стимул для продовження війни. Це очевидні речі. Що Росія буде робити після цього, як ви добровільно віддаєте щось? Вона буде набагато більше інвестувати грошей в мілітарну компоненту, набагато більше рекрутувати людей. Більше того, вона себе буде поводити на європейському континенті набагато більш нахабно.
Пане Михайло, я перепрошую, хвилина в нас залишилась, дуже важливо. Ми хочемо ще генсека НАТО почути. Будь ласка, хвилина.
Да. Дякую. Дуже коротко, да? І тому, ще раз, Уіткофф говорить про іранську ядерну програму, потім Іран виходить і говорить, що зовсім інше обговорював. Так само тут він виходить і озвучує те, що Росія говорить. Да? Ну, тобто він просто ретранслює російські там бажання і так далі і тому подібне. Чи буде це мати реальність? Ні, це не буде мати реальність. Чому? Тому що, ще раз, є суб'єктність України, є суб'єктність Європи, і зрозуміло, що ніхто стимулювати Росію тим, щоб віддати щось Російській Федерації, точно не буде, щоб не отримати набагато більшу війну.
Пане Михайло, ми дякуємо за те, що були з нами, за те, що вклалися в зазначений час.
Дякуємо.
Дякуємо. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу
Як завжди.
Дякую.
президента України, був на прямому зв'язку зі студією.